21 вересня – старт продажів iPhone 16 та 16 Pro в Україні. Що вже відомо про новинки від журналістів та що потрібно знати перед покупкою 16-ок. Які ж виявили недоліки та чи є різниця між 15-кою? Поїхали! Вітаю, мене звати Ірина і ви на каналі STOREinUA. Компанія Apple провела чи не найнуднішу презентацію за останні роки. Згадати, що додали нового, мені дійсно важко. Тож в кінці обсудимо доцільність покупки новинок. Заварюйте чай та сідайте зручніше. Зараз оглянемо новинки. Отже, починаючи з базових 16-ок, ми бачимо нові яскраві кольори. Нова палітра включає дійсно гарний ультрамариновий колір та більш насичений рожевий. Так, дійсно гарний. Піду, як завжди, передзамовлю чорний. Вони оснащені склом нового покоління Ceramic Shield, яке аж на 50% міцніше за скло першого покоління, яке йде з 12-ок. Першу я подумала, що це маркетинг, але вже минуло 4 роки, і я дійсно помітила, що ми перестали бити свої телефони. Раніше у кожного були дефекти, тріщини та сколи, а зараз це рідкість. І смартфони дійсно стали міцніше, і це, друзі, радує. Камеру тепер розмістили вертикально для знімання просторових відео Apple Vision. Зробимо вигляд, що людей, які мають Apple Vision, ну дуже багато, і їм це дійсно знадобиться. Як і раніше з прошок минулого покоління, Apple додали в базову версію iPhone Action Button. Тепер можете налаштовувати собі на неї щось прикольне. До речі, екрани так і залишились 60 Гц, тому що компанія зрозуміла, що 120 Гц, друзі, це кілер фіча, і люди готові переплачувати за це гроші в прошках. Певно, базові айфони ніколи не отримують 120 Гц екрану. Apple лишила цю фішку лише для прошок. Ви не повірите, ще одна кнопка. Тепер збоку, і зроблена вона для управління камерою. На відосах в мережі наче виглядає зручно та ефектно. А ось скажіть мені, як часто у 24-му році ви знімаєте горизонтальні відео, тому що я майже ніколи. Тому і гадки не маю, як ця кнопка знизу спростить мені зйомку вертикального контенту. Мені здається, що це хоч і гарна, але, друзі, це фішка заради фішки. Як було і із тачбаром в MacBook, який з часом прибрали через неінтуїтивність. Тут, на жаль, проглядається те ж саме. Ну, по факту, це все. Також лінійка iPhone 16 зробить великий крок в інтеграції Apple Intelligence. Але усі фішки лише англійською, та ще й вони давно вже реалізовані в тому ж Google об'єктиві або генеративній моделі чату GPT. На жаль, попри усі сподівання, Apple так і не змогла реалізувати хоча б одну фішку для штучного інтелекту, якою дійсно можна було б користуватися. Тож забавка на один раз, не більше. Гаразд, Це були базові айфони, ну а може, в прошках Apple нас здивує. Подивимось. Отже, по дизайну нічого не змінилося, окрім нового кольору пустинний титан. Це більш мідний відтінок титанового кольору, який, до речі, також лишили в лінійці, все залишилося таким самим. Рамки зробили ще тонше, а екран збільшили до 6,3 дюймів прошки та аж до 6,9 дюймів у Pro Max. І це дійсно щось неймовірно велике, тому що Apple продає iPad mini, увага, на 7 дюймів, а 18 Pro став ще потужнішим та енергоефективнішим, десь приріст у 15%, а десь у 17%. Коротше, нічого нового. От що дійсно круто, так це камера. Усе найновіше в камері отримують спершу прошки. Невеликий спойлер, увесь блок, де я буду говорити про оновлення камери, актуально буде, я думаю, 1-2% користувачів. Тож дивимося уважніше і зробимо вигляд, що ми дійсно будемо цим користуватися. Зйомка відео в 4К та 120 кадрів звучить дуже круто, особливо мені цікаво, яким буде бітрейт та стабілізація таких відео. Це дуже крута фішка для зйомки реклами чи біролів для комерційного контенту. Такі слоумо кадри, звичайно ж, будуть виглядати дорого та кінематографічно. Як от новий кліп The Weeknd, який був повністю знятий на iPhone 16 Pro. Як от новий кліп The Weeknd, який був повністю знятий на iPhone 16 Pro. Ширик нарешті отримав також модуль на 48 мегапікселів. Тепер ширик в iPhone не буде гіршим, ніж у Samsung чи Google Pixel. Ще одна фішка для креаторів та тих же SMM-щиків – це 4 мікрофони в корпусі iPhone. Не те, щоб Apple обманули фізику, але я думаю, що якщо ви записуєте, наприклад, якесь відео на петлічку і петлічка все-таки не спрацювала, то я думаю, відео буде більш ніж слухабельним. Ну а як використовувати цю кнопку збоку, я так і не зрозуміла. Воно взагалі не виглядає як спрощення зйомки. Ну а коли смартфон буде в руках, розкажу детальніше. Ну а поки можу констатувати, що на цьому все. Номінально усі вище сказані фішки присутні, і смартфон усе ж відрізняється від минулого покоління. Але якщо чесно, мені вже важко пояснювати та розжовувати це друзям, які не слідкують за останніми технологіями. Я, от, наприклад, як SMM відеокріейтор, нові фішки дійсно зацінила і буду використовувати постійно, коли, звичайно, куплю собі 16-ту прошку. Але вони просто не потрібні більшості. Apple уже третій рік випускає айфони з косметичними змінами в дизайні та без жодних фішок для широкої публіки. А от по камерам нарікань немає. Pro модель – це дійсно класний робочий інструмент, аналогів якому просто немає. Тож, якщо купувати, то прості 16-ки, дизайн новий і кольори дійсно прикольні. Або якщо хочете прошку через 3 камери та 120 Гц, то у мене є класна для вас ідея для експерименту. Купіть 15-ту серію Silver або Titan. І кажіть усім навколо, що у вас 16-та прошка, і скажете потім, на якому десятку знайомих все-таки хтось здогадався, що у вас 15-ка. По фішках тим більше ви нічого не втратите, окрім кнопки для камери та фішок для відеозйомки, в них немає нічого нового. От і все.
Пишіть в коментарях, чи плануєте оновлюватись та яка з 16 моделей вам найбільше сподобалась. У нас в STOREinUA ви можете отримати новинку з 21 вересня, а підписавшись на Instagram, ви зможете слідкувати за флеш-акціями та якимись оновленнями. Тож підписуйтесь на наш Instagram аккаунт. Тож підписуйтесь та ставте лайки.